А, привіт, друзі. Привіт, друзі. Е, Хочу поділитися з вами такою аналогією про прапороносців. Знаєте, коли в бою падає прапороносець, поранений чи загиблий, то хтось піднімає прапор і продовжує нести його далі, щоб атака не захлинулась. А, і чому мені така прийшла аналогія в голову? Річ в тому, що багато, багато, багато дуже гарних людей ми втратили е, останнім часом. І, зокрема, е, сьогодні зранку мені стало відомо, що загинув Ярослав Рущишин, людина, яка, чия енергія, чиї задуми мене завжди дуже сильно надихали. І ми з кимось розговорились сьогодні, ну, насправді з декількома людьми ми піднімали одну і ту саму тему, що а хто тепер буде робити всі ті речі, які робив Славко, і на що я зауважив, що він ніс багато прапорів, які ми можемо кожен взяти по одному і понести далі. І таким чином, продовжуючи е, ті речі, а, які починав е, і, і робив Ярослав. І це стосується не тільки його, я думаю, це стосується будь-яких близьких нам видатних людей, видатних відомих, видатних невідомих, які на своєму рівні роблять дуже круті речі, і про це знаємо тільки ми. Що після того, як вони йдуть з життя, а, на жаль, через певні причини останнім часом багато українців йде з життя, я думаю, що ми маємо просто продовжувати їх справу, визначитися, хто який прапор піднімає, кому який прапор буде по силі нести, і просто продовжувати це робити. Я думаю, що такий підхід один з тих шляхів, який допоможе вижити нам як нації, і вшанувати, вшанувати загиблих людей. От такі непрості думки сьогодні, можливо, не дуже радісні Джавові, але чимось віриться, що достатньо світлі.